Доброго дня, дорогі друзі! Вас вітає знову команда «Локатор-Медіа». Як завжди, ми підготували для вас нову цікаву інформацію, яка точно стане нагоді вам, вашим друзям та близьким людям. І сьогодні нашою гостею буде Наталія Костяник, педагог-дефектолог. Саме з пані Наталією ми поговоримо про те, як допомагати нашим найріднішим відчувати себе максимально комфортно і затишно і ефективно реагувати на зовнішні виклики сьогодення. Пані Наталю, доброго дня.
Добрий день.
Дуже дякую, що ви знайшли можливість сьогодні бути з нами і допомогти нам, і нашим слухачам і слухачкам краще розібратися з такою темою, як підтримка дітей, які мають особливі потреби. Перш за все, хотіла вас запитати, з якою саме категорією дітей працює педагог-дефектолог, та? А в чому особливості вашої роботи?
Педагог-дефектолог, вчитель-дефектолог працює в основному з дітьми, які мають порушення психофізіологічного напрямку. Діти, які мають особливі освітні потреби. Також він може працювати з нормотипом, скажімо так, дітей, але він розвиває в них мовлення, уяву, ну і так далі.
Угу. Якщо говорити про частоту запитів до дефектолога з боку батьків дітей такої категорії, наскільки, верніше, змінилася частота, можливо, збільшилася, та? Які чинники взагалі впливають на кількість таких звернень?
Ну, зараз наразі дуже багато дітей з такими порушеннями, дуже багато батьків звертаються до фахівців цього напрямку, тому що, самі розумієте, у нас війна, стресові ситуації. Це ще як то поглиблило цю проблему. Дефектологів, може, ну, я так думаю, що їх не вистачає наразі. Особливо тих, які надають допомогу безкоштовно, скажімо так. А у деяких батьків не вистачає грошей. Тому дуже, дуже багато зараз приходять дітей, батьків і мають запити на допомогу, на корекцію цих станів.
Угу. Якщо порівнювати із 2014 роком, коли лише розпочалися бойові дії, багато говорили про те, що ряд фахівців були не готові до великої кількості запитів. Як було у вашій сфері в порівнянні із 2014 і сьогодні у 2024? Наскільки сфера має більше можливостей надавати якісні послуги і саме чи є достатня кількість фахівців в порівнянні із тими першими роками?
Ну, в 2014 році я ще працювала в спеціальній школі, і у нас була, так сказати, стала така кількість дітей. Ми знали їх діагнози, ми знали, як з ними працювати, вміли працювати, у нас все вистачало і в матеріальному, і в психологічному, і в економічному плані, скажімо так. Наразі це дуже такий важкий етап. Чому? Тому що дуже багато фахівців виїхали за кордон. Це по-перше. По-друге, ну, деякі фахівці не можуть знайти роботу за фахом, тому що це, не, ну, скажімо так, неблагодарна професія. Неблагодарна, тому що результат ми маємо, ну, я не знаю, через півроку, мабуть, а мабуть, і через півроку ми можемо не очікувати цього результату, яку нам хотілося. Тому і зараз дуже великий стрес, дуже великий стрес.
Угу.
Тому і дітей побільшало.
Тому залишається й далі високий запит.
Так, залишається високий запит, так.
Хотіла вас запитати в продовження ваших слів наступне, враховуючи, що зараз, як ви зазначили, велика кількість фахівців виїхали за кордон, але запит залишається і актуальним на високому рівні. Наскільки можна звертатися по допомогу саме в дистанційному форматі? Тому що запити є, але, можливо, там, де родини наразі проживають, немає фахівців або фахівців такого рівня, які би могли надати цю допомогу.
Ну, я так думаю, що все залежить від ступеня порушення у дитини, скажімо так. Деякі вправи не можна проводити дистанційно, не можна онлайн, наприклад, проводити. Ну, можна поспілкуватися з батьками на кшталт, скажімо так, їх психічного здоров'я, можна поспілкуватися в цьому процесі з дитиною за цей процес, але якщо це дитина немовленева, мала, скажімо, 3-4 роки, вона не буде не слухати, не дивитися, вона буде займатися своєю справою. Тобто, ну, дистанційна форма – це для мене якось менш ефективна і, скажімо так, доволі важка.
Менш ефективно. Угу. Зараз з початком повномасштабного вторгнення з'явилася велика кількість і роздаткових матеріалів, як в друкованих версіях, так і електронних, що дуже сприяє. І, звичайно, що зараз, коли величезна кількість стресових факторів, особливо в тих регіонах, де ведуться активні бойові дії, не завжди можеш вчасно помітити ті чи інші зміни в своїх близьких, а особливо в діток. Як батькам краще реагувати в таких ситуаціях, та як взагалі їм помічати ті мікрозміни? Тобто, коли можна починати бити на сполох, якщо, наприклад, дитина дуже маленька і ще важко помітити ті зміни, можливо, є якісь такі, як це кажуть, червоні прапорці, які дадуть сигнал, що ось уже в нашої дитини щось не так і варто звернутися до дефектолога за порадою.
Ну, в цьому контексті можу сказати лише одне: батьки повинні завжди придивлятися до своєї дитини, якщо вона, особливо якщо вона з особливими освітніми потребами, якщо вона з якимись то порушеннями, вони постійно мають за нею дивитися. Тобто, ну, а червоні прапорці – це неуважність дитини, може, якісь та прояви агресії. Ну, багато факторів, які можна, в принципі, роздивитися і забити на сполох. Якщо дитина вже має діагноз, якесь порушення або діагноз, то батьки якномога раніше мають звертатися до спеціаліста, до фахівця.
Угу. Якщо, наприклад, у дитини вже є такі порушення, батьки знають про це, вони зверталися по допомогу до фахівця, але наразі фахівець не на території їхнього регіону, громади. Як батьки можуть підтримати свою дитину, особливо в якихось стресових періодах та у фазі загострення? Можливо, є якісь такі базові поради, рекомендації, які всі ми можемо використовувати для того, щоб якось покращити ситуацію для близької людини.
Ну, по-перше, треба шукати, все ж таки шукати фахівця. Потім я б порекомендувала найпростіші вправи, як на практиці вони виявляються дуже складними, це розпорядок дня. При будь-якому розкладі, скажімо, життєвому дитина має дотримуватися розпорядку дня, тому що тоді в неї менш емоційне напруження, вона знає, що вона має робити. Потім просто взяти дитину за руку і піти з нею прогулятися. Тобто зняти це напруження, це емоційне напруження.
Угу.
Дитина може пройдіться з нею, подивіться навколо, подивіться на дерева, на небо. Просто поспілкуйтеся з дитиною, тобто, ну, практично не випускайте її з поля зору свого.
Угу. Часто можуть рекомендувати, наприклад, в якихось інших аспектах такі якісь ігрові форми, арт-майстерки, там, музикотерапію. Наскільки з вашого досвіду ці методики є ефективними? Чи можна їх використовувати, чи краще, наприклад, більше прогулянка може допомогти в таких випадках?
В нашому випадку допомагає все. Все, що пов'язано з працею, все, що пов'язано з мисленням, все, що пов'язано з уявленням, все це має місто бути, як то кажуть. Тому не тільки прогулянки, не тільки фізичні якісь то вправи, а фізичні вправи дуже добре знімають емоційне навантаження на дитину, фізична праця, також малювання, як ви сказали, якісь там рухливі ігри, будь-що, що доставляє, скажімо так, дитині радість, треба використовувати.
Угу. Як взагалі от зараз в тих регіонах, особливо де ведуться активні бойові дії або дуже часті сирени, тобто, можливо, там не ведуться сильні бойові дії, але при цьому ті регіони є в сильному постійному напруженні. І якщо в родинах є, зокрема, дітки, які мають такі стани, як батькам допомагати дитині в такі моменти, коли, от, наприклад, чується сигнал тривоги, і ми розуміємо, що не кожна доросла людина може знайти в собі сили повністю опанувати свій внутрішній стан. А як їм в таких випадках допомагати діткам з такими потребами?
Ну, з ними треба розмовляти, їм треба розказувати, їм треба
Чи можуть допомогти якісь, наприклад, ігрові форми в тих же самих сховищах якось трішки відволікти?
ну, все, там і, ну, ви бачите, да, дуже часто показують фотографії, у нас є, що там або співають, або танцюють, або, ну, спів це теж є якась форма зняття емоційного навантаження.
Угу.
Вони можуть там і співати, і стрибати, і танцювати. Тобто, ну, намагаємось якось відволікти дитину від цієї ситуації, але, тим не менш, треба з ними розмовляти, треба розказувати їм, чому ми тут на даний момент, чому ми саме в сховищі,
Відволікти. Угу.
тому що діти дуже емоційно такі чутливі.
Чутливі.
Так.
Угу. Зараз в такий період загострилася велика кількість таких, можливо, початкових десь проблем з нашим здоров'ям, незалежно від віку.
І, звичайно, що бувають ситуації доволі непрості. Чи трапляються у вас зараз якісь доволі складні випадки? І якщо так, то найчастіше з чим це пов'язано? Можливо, є якась тенденція, яку ви помічаєте, і, можливо, хтось із ваших колег, які зараз слухають нашу розмову, можуть знайти рішення для себе і для своєї практики.
Угу. Ну, якщо чесно, для мене кожен випадок, кожна зустріч з дитиною є складною, тому що я дитину не знаю, я її бачу в перший раз, і щоб якось порозумітися з дитиною, ну, це потрібно дуже багато часу, скажімо так. Складні, почастішали наразі випадки, батьки приходять і розказують мені, що до війни дитина нормально спілкувалась, була нормотипом, а зараз після пережитого стресу вона стала немовленевою. І це дуже складні випадки, і це почастішалі вони. Тому що дуже важко перезавантажити нервову систему дитини, щоб вона знов почала розмовляти так, як вона починала розмовляти. Тобто в неї там в 2 рочки вона вже сипала реченнями правильними, граматично правильними реченнями, а зараз вона не може сказати ані слова. І оце доволі складні випадки.
Як ви вже зазначили на початку, що процес відновлення потребує тривалого періоду.
Так, дуже тривалого.
І хотіла якраз в цьому контексті запитати вас, як ви бачите зі свого досвіду, знову ж таки, що найкраще впливає на процес відновлення, та? Тому що кожна історія успіху – це результат великої, кропіткої, щоденної праці не тільки вас як спеціалістки, але і батьків, і рідних дитини.
Обов'язково, тільки. Угу.
То що допомагає, от це такі, знаєте, секрети успіху в якнайшвидшому відновленні?
Ну, всі секрети я вам не видам, тому що це вже буде не <laughs> це вже не секрети.
<laughs> Основні. Це будуть не секрети.
Да. <laughs> Якщо знає більше однієї людини, це вже не секрет. Ну, ви знаєте, у мене був такий, коли я ще працювала в спеціальній школі, був такий випадок, зібралися ми на педраду, і там всі ж вчителі починають розказувати, як важко, як там діти неслухняні, все, те не роблять, це не... І ви знаєте, директор наш сидів, сидів, це слухав нас, як ми. Потім каже: Колеги, послухайте мене. Ви всі такі розумні, ви всі такі умні, і дитина на ваш рівень не підніметься. А ви зробіть так, щоб бути з дитиною на одному рівні, тобто спустіться на рівень дитини, зрозумійте її потреби, зрозумійте її якісь бажання.
Угу.
Ну, ми спочатку посміялися, знаєте, ну, як ми такі красиві, умні, з таким досвідом ми будемо спускатися на рівень дитини, але що я вам хочу сказати, як я почала це робити, бути, я так би мовити, з дитиною на одній волні, на одній хвилі, і ви знаєте, в мене пішло.
З таким досвідом, так? <laughs>
Пішло. І ну, це один із секретів моїх, яких я поділилася.
Угу.
Я намагаюся бути на одній хвилі з дитиною. Тобто я дивлюсь їй в очі, і очі мені підказують, як з нею працювати.
Тобто, перш за все, можна так сказати, що потрібно розвивати в собі емпатичність, та, і тільки через емпатію ти зможеш вчасно помітити якісь зміни.
Так. Так.
І хотіла ще вас таке запитати, так як багато дітей, особливо початківців та початкової школи, вони продовжують навчання. І навчання буває як зараз і дистанційне ще для тих, хто мусив покинути рідні домівки і виїхати за межі країни, але і також є і фізичне у нових громадах для великої кількості українських родин. Як підтримувати оточуючим навчальний процес дитини з такими запитами? Тому що це не завжди легко, і якщо, наприклад, в школі немає такого фахівця, як ви, як тоді вчителям в школі та або класному керівнику допомагати такій дитині? Чи, можливо, їй краще на певний час мати змішаний гібридний варіант навчання? Що би ви могли порекомендувати?
Ну, гібридний однозначно ні, тому що цих дітей треба соціалізувати. Ну, по-перше, треба, мабуть, я думаю, зібрати клас, розповісти, яка дитина у нас буде навчатися, показати її сильні сторони, показати її слабкі сторони. Може бути, якісь шефи, може, хтось захоче цій дитині допомагати, як наставники, да, саме серед дітей.
Такі наставники, так?
Тому, ну, це Ну, це дуже кропіткий такий. Я розумію, що вчителям дуже важко на це згодитися, і дуже важко працювати, коли в тебе 30 дітей сидить, і всі на своїй хвилі, так, і всі щось хочуть від тебе.
На своїй хвилі, так.
Це дуже важко зосередитися, але, ну, я думаю, що починати треба саме зі зборів, представити цю дитину, розповісти її історію, не вдаватися в медичні якісь терміни, просто описати, що це дитина особлива, вона потребує особливої допомоги, вашої допомоги, тому давайте, може, приймемо її в свою дружню сім'ю, намагайтеся її не ображати, або намагайтеся їй допомагати. Тобто, ну, треба знаходити якісь слова, щоб достучатися до дітей, і щоб її не булили, не обіжали і так далі.
Тобто, фактично можна сказати, що якщо завчасно спільно з фахівцем такого рівня, як ви, підготувати алгоритм дій, як можна діяти, то можна проводити такі тематичні зустрічі з керівництвами шкіл.
Так. Угу. Тема, так. Ну, тут треба, що правильно ви сказали, щоб і фахівці в цьому приймали участь, тому що
Є потреба, щоб воно було якісно.
є потреба, так, і самі вчителі, вони, ну, не мають досвіду роботи з такими дітьми, тому що, ну,
Тому що вони, можна сказати, їх вчили на виконання інших завдань, ніж ці.
так, да. <laughs> Я згодна з вами, правильно, да, дякую.
Так, я дуже вам дякую, тому що насправді дійсно часто виникають проблеми через незнання, і дуже важливо залучати фахівців, таких як ви, які вже мають багаторічний досвід, які зможуть вже з перших хвилин зрозуміти, на чому треба більше фокусувати. Пані Наталю, і останнє на сьогодні заключне таке питання, можливо, як підсумки, які можна використовувати базові, найпростіші вправи для підвищення емоційної стійкості дітей, зокрема ті, які мають особливі освітні потреби.
Так. Угу. Ну, я вже, може казала, сама перша, сама найпростіша, але на практиці виходить сама важка вправа – це розпорядок дня. Це розподіл, дитина знає свої обов'язки, вона знає свої права, вона знає, що вона о 7 ранку встає, о 7:30 виходить до школи, там, і так далі. Потім не менш важливі, теж дуже прості вправи – це фізичні вправи.
Просто помахати ручками, понаклоняти, понахилятися, я не знаю, ну просто посміхнутися. Це дуже емоційно підтримує дитину, так.
Підтримує, так?
Потім можна співати. Можна співати, якщо, <clears throat> наприклад, необхідно розслабитись дитині, можна співати голосні букви, да, голосні звуки, там приголосні, як йога, да, така сидять,
Ага, так. Трішки <laughs> медитуємо.
<laughs> да, можна трохи помедитувати. Якщо хочете покращити настрій дитини, активізувати мозкову діяльність, викликати в ній якісь радісні емоції, то теж можна проспівати
Які?
букву Н, Н, букву З. Розумієте, якісь там приголосні, це теж дуже гарно впливає
На стан
на стан дитини. Так. Дихання, вот это вот, оце 4, 4, 4, да, вдих, да, квадрат, вдих, затримка, видих, знов затримка.
і квадрат, так? Угу.
Але це треба все робити разом з дитиною, тобто, щоб дитина емоційно відчувала вашу присутність, вашу зацікавленість в цьому процесі. Ну і тоді будуть результати. І знову ж таки, це треба робити кожного дня. Це має бути
Вже такою доброю звичкою, традицією.
так, рутиною, скажімо так. Це має бути щоденною рутиною.
Пані Наталю, я дуже дякую вам за ваш час, за ваші рекомендації. Дякую вам, дорогі наші слухачі. Хочу нагадати, що сьогодні з Наталією Костяник, педагогом-дефектологом, ми спілкувалися про ключові речі, які можуть допомогти нашим близьким, зокрема діткам, стати більш емоційно стійкими, особливо якщо в них є якісь потреби в збереженні свого емоційного здоров'я. Дякуємо, що ви були з нами, і команда «Локатор-Медіа» йде готуватися до наступного ефіру. До побачення.
Дякую вам. До побачення.